І так, всім привіт! Ми вивчаємо німецьку мову. Сьогодні дуже важлива тема, але спочатку не забувайте, що стрес, das ist nicht gut, що стрес – це дуже погано. Тому сідайте на своє крісло, на диванчик, лягайте, насолоджуйтесь німецькою мовою. Ohne, без Stress. Без стресу. І так, поїхали. Багато людей починає вчити німецьку мову і вчать її ось так. Отут вони повчили дієслова, тут прикметники, тут якесь речення, тут der Tisch, der Stuhl, і в ітогі каша в голові. Це все неправильно. Ви вчите німецьку мову завжди по структурі, так як в моїй школі. В центрі цієї структури в нас стоїть дієслово. От дієслово – це найважливіше в німецькій мові, найважливіше. У нас є різні дієслова, наприклад, lernen – вчити, потім machen – робити, потім kochen – готувати, spielen – вчити. Є ще дієслово chillen – я чилити і так далі. Спочатку вчимо завжди дієслова, але і дієслова є різні. Я вам зараз це напишу, не переживайте, я знаю, на курсах поясню дуже все швидко. Є дієслова, я їх називаю, давайте я напишу зеленим, щоб було гарно. Є дієслова, які називають normale Verben. Normale Verben, тобто нормальні, адекватні дієслова. Якщо ви хочете вивчити ще більше граматики, подивіться, в мене посилання під цим відео на курси. Є посилання на наші підручники з німецької мови, початковий рівень А1, Б1, всі теми в одному підручнику. І Б1, Б2, С1 ще одна тема. Є ще інші підручники, зайдіть вниз, подивіться. Також є додаток з вивчення німецької мови, де ви можете розмовляти з штучним інтелектом. Нормальні дієслова – це адекватні дієслова, яким німецька граматика каже, оце в нас є правило. Візьмемо, наприклад, machen. Оце в нас нормальне дієслово німецьке. Тут є правило machen, у нас в кінці і n, ми завжди прибираємо закінчення. Нам закінчення не потрібно. Ми завжди працюємо з корнем. І чому це дієслово нормальне? Тому що в нас є система Konjugation, наприклад, ich. Давай трошки вище напишу. Ich на закінчення e. Du Закінчення st. Er, він, закінчення T, це в нас однина. Потім wir, ми, закінчення в нас en. Потім ihr, ви, закінчення T. І sie, закінчення en. Ось приблизно так воно виглядає. Чому це дієслово нормально? Тому що ми прибрали закінчення, працюємо з корнем і просто додаємо ці закінчення. Нічого не міняється. В корні слова приголосні, голосні, всі на місці. Просто переставляємо слова. І в нас буде е. Я кажу ich. Ich mache. Ich mache. Ніякого стреса. Закінчення st тут переставляє du machst. Du machst. Ти робиш. Все йде по правилам. Я як під копирку. Er в нас буде macht. Він робить. Er macht. Ідемо далі. Wir, ми. Знов підставляємо корінь. Я повторюю, ми завжди працюємо з корнем mach. Закінчення en. Wir machen. Ми робимо. Ihr, в нас закінчення було T, буде ihr macht. І останнє sie machen, так само, як тут. Тобто нормальне дієслово, адекватне, тому що ми прибрали закінчення і підставили закінчення, які нам німецька граматика дала. Ich mache, du machst, er macht, wir machen, ihr macht, sie machen. Таких дієслів, гарна новина, десь 75%. Тобто більшість дієслів в німецькій мові адекватні, normale Verben, нормальні дієслова, які робляться ось під цю систему. Але давайте ще напишемо декілька прикладів. Це такі дієслова, як kochen, lernen, spielen. Прибираю закінчення, прибираю закінчення і підставляю форми, які в нас були. Наприклад, kochen, ich koche, du kochst і так далі. Потім lernen, spielen, давайте spielen напишемо. Spielen прибрали закінчення і поїхали. Ich Spiele. Du spielst. Er spielt. Він грає. Напишемо тут ще ми. Wir spielen. Ми граємо. Тобто нам німецька граматика дала закінчення, ми просто їх підставили. Це нормальні дієслова. І є дієслова, зараз не буду казати, як вони називаються, хтось їх називає starke Verben, regelmäßige Verben, Ausnahmen і так далі. Є дуже багато нас. Я їх називаю по-своєму, це komische Verben. Komische Verben. Komische Verben – це дієслова, де в нас йде якась зміна. Наприклад, одні з цих komische Verben, з цих дивних дієслів, це TRENNBARE Verben. Оце можете запам'ятати, запам'ятайте <laughs> ці слова разом. Komisch, дивний, і TRENNBARE Verben. TRENNBARE Verben – це відокремлені дієслова. Тобто там є приставка, яка буде відокремлюватися. Чому ці дієслова komisch? Чому вони дивні? Та тому, що якісь правила неясні, які нам треба вивчити. Якщо в нас були нормальні дієслова, пам'ятаєте, наприклад, kochen або kaufen. Давайте краще напишемо kaufen. У нас було нормальне дієслово kaufen. Оце дієслово шикарно жило. Ми забирали закінчення «е» і поїхали. Я, ти, він, ich kaufe, ти, du, kaufst. Поки все правильно, просто йдемо по схемці. Er, він, kauft. Дивимося, E, S, T, T. Все чики-пуки. Множина wir kaufen, ми купляємо. Ihr, ви. Kauft, купляєте. І sie, вони, kaufen. Тобто, це ми ще вивчили на рівні десь А1, що нормальне дієслово. Я ось дивлюсь на kaufen, кажу sehr gut, normal, нормальне дієслово. Ich kaufe, du kaufst, er kauft, wir kaufen, ihr kauft, sie kaufen. Але є схоже дієслово, яке не буде нормаль, а буде Оу, ручка впала. А буде komisch, тобто буде дивним дієсловом. Ein kaufen. Einkaufen. Теоретично те ж саме kaufen, але тепер einkaufen. Я можу спробувати зробити так, як я завжди роблю з нормальними дієсловами. Прибрати ein, прибрав. Взяти корінь, я ж думаю, це корінь, те, що в кінці прибрали, тут корінь, і пишу ich einkaufe. Ich einkaufe, du einkaufst. Чи правильно це форма? Я ж все правильно зробив. Ich, закінчення e, du, закінчення st. Давайте спробуємо написати ще ми скупляємось. Wir einkaufen. Теоретично ми, закінчення en. Гарна новина, закінчення правильні. Але ці дієслова komisch, вони дивні. Ця форма неправильна. Так не можна сказати. Я не можу сказати ich einkaufe. Nein, nein, nein. Du einkaufst теж неправильно. І wir einkaufen, хоча плюсик я поставлю, закінчення правильне, як і тут, але форма неправильна. Komische Verben, комічні дієслова, дивні, кончені дієслова, вони мають свої правила. І так, напишемо einkaufen. Так ось, einkaufen – все правильно. Закінчення ми прибираємо, корінь виділяємо, але корінь тут не буде einkaufen. Корінь у нас, як і в слові kaufen, буде kauf. Що таке ein? Ein – це приставка. І ця приставка, вона, пам'ятаєте, дієслова ці називаються trennbare Verben, дієслова, які відокремлюються. Тут в нас приставка ein, і вона відокремлюється. І буде ставитися в кінець речення. Я напишу тут Ende, в кінець речення. Тобто я не кажу ich einkaufe. Ein відокремлюється, ставиться в самий кінець. Lange Rede, kurzer Sinn, треба написати приклад. Просто, щоб це розуміти, я пишу ще раз ein, kaufen, ви собі теж так напишіть. Ein ставиться в кінець саме. Прибираю закінчення en і працюю спочатку з kauf. Спочатку з kauf. Ich Kaufe. Ich kaufe. Давай трошки гарніше напишу. Ich kaufe. Це в нас правильно. Закінчення е. Тут у нас Verb zweite Position, дієслово друга позиція. Пишемо далі. Ich kaufe heute. Ich kaufe heute. І ein буде стояти в кінці. Перекладається це як я скупляюся. Ми знаємо, що kaufen – це купляти. Наприклад, ich kaufe Käse, ich kaufe Brot, ich kaufe ein Handy, купляю телефон. Так ось kaufe ein, einkaufen буде перекладатися як скуплятися. Пишу скуплятися. Скуплятися, робити покупки. І буде ich kaufe heute ein. Чому ein стоїть в кінці? В німецькому реченні дієслово може стояти тільки на двох позиціях. Воно стоїть або на другій позиції, це стандартна позиція, ich kaufe, все, або в кінці. Тобто тут ніде воно не може стояти. Не можу сказати ich kaufe ein heute або ich kaufe heute ein zu Hause. Ні, так не можна. Ця друга позиція, напишу друга позиція, і ein в кінці. Ende. Напишемо ще приклади. Знаєте, щоб вже на то точно було. Завжди в таких дієсловах, в komische Verben, в дивних дієсловах пишіть einkaufen, скуплятися. Ein ставимо в кінець. Ставимо в кінець відразу, щоб не забути. І поїхали. Давайте напишемо «Я скупляюся сьогодні». Ich kaufe heute ein. Ich kaufe heute ein. Виділяємо kaufe, друга позиція, heute ein в кінці. Ти скупляєшся, ми так само робимо відмінювання. Du kaufst, du kaufst, як і в простому дієслові, пам'ятаєте, normale Verben. Du kaufst heute ein. Du kaufst heute ein. Ти сьогодні скупляєшся. Ich kaufe heute ein. Du kaufst heute ein. Ніяких ich einkaufe. Ich einkaufe ist schlecht. Напишемо він. І так, er, він, kauft, скупляється. Heute, і давайте так великими літерами. Ein. Er kauft heute ein. Він сьогодні скупляється. І напишемо одну форму множини. Ми скупляємо сьогодні. Wir Kaufen, wir kaufen heute ein. Wir kaufen heute ein. Ми сьогодні скупляємось. Тепер дивіться, в нас тут посередині одне слово стоїть. Ви можете подумати, що ага, я на другу позицію ставлю дієслово, потім ще щось і потім ein. Ein стоїть в самому кінці. Тобто, дивіться, зараз ми це змінимо. Це в нас німецьке речення. Да, німецьке речення. І так, дієслово стоїть в другій позиції, Verb 2, або Verb Ende, дієслово в кінці. В цій позиції може стояти одна річ, наприклад, ich kaufe heute, а може стояти 20 слів. Ich kaufe heute mit meiner Mutter um 12 Uhr im Aldi oder bei Aldi і потім ein. Тут може бути багато слів. Напишемо приклад. Я скупляюсь сьогодні в Альді з моєю мамою. Ich kaufe, друга позиція, закінчення е. Ich kaufe heute um 12 Uhr, сьогодні о 12 годині, bei Aldi, в Aldi, mit meiner Mutter, з моєю мамою. Давайте прочитаємо. Ich kaufe heute um 12 Uhr bei Aldi mit meiner Mutter. Що я забув? Друга позиція дієслово. А що в нас кінець ставиться? Ich kaufe heute um 12 Uhr bei Aldi mit meiner Mutter ein. Ein буде стояти в кінці.